Всім добрий вечір. Хочу вам показати <laughs> оцього ведмедика. Дивіться, яка смішна мордочка. Ну, кожна тваринка, вона по-своєму гарна. І щось у кожній тваринці є цікаве. Да, малишка? Такий коричневий носик.
Зелені.
У нас вже вечір. Ми доїжджаємо додому і по дорозі від нашої знайомої, яка теж спасає бездомних котиків, собачок, тяне їх звідки лиш не бачить, де її там, то на краю села викинуть, то десь під хату підкинуть, то ще десь, то ще хтось. І оце ми теж заїхали до неї. І зараз, чекайте, зупинимо. Заїхали до неї і взяли оцю дівчинку, вона десь там врятувала її. Оце одна з кількох там.
Четверо там було.
Четверо було. От мені здається, вже якусь одна приставила.
Двох хлопчиків пристроїли.
Ага, пристроїли двох хлопчиків.
Третя.
А це дівчинка, зрозуміло, що важче прилаштовується. Але інша наша знайома <laughs> теж, яка нас знає по наших справах, да, що ми <laughs> спасаємо, десь засинає, рятуємо тваринок, теж захотіла взяти до себе, забрати її. То в майбутньому вона теж попаде на стерилізацію, цей ведмедик, оцей коричневий. Мені цікаво, вона підросте, вона зовсім інакше буде. І це, дивіться, дрімає, ото красиво. Ця дівчинка то буде у нас в райончику вже жити, тут де ми. І, ну, в майбутньому, можливо, теж знімемо якісь відео, покажемо вам результати. Ось така коротка історія. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. У нас ще трошечки підписників до 3000. Дуже вам вдячні за підтримку. Всім пока.